Всіх вітаю на своєму каналі. Знаходжусь на своїй кукурудзі. Цукровій Пантеон називається. Є відео, як ми її сіяли. Показую, як засипаю в сівалку. Все повністю показую. Міжрядка у нас 2,10 для більшої площі живлення кукурудзи. Ну, зараз ось у нас маємо такі качани. 29 липня. 29 липня, ось такі качани, по два качани на рослині. По два качани, основний і додатковий. Тобто ось такі. Зараз відкриємо, трошки покажу вам качан, щоб було видно, яка вона зараз. Ось так вона виглядає. Отакий качанчик ось десь не отсюда, бо це хвостик ось отсюда 20-25 сантиметрів є точно. Тут у нас дві прополки, було підживлення, цинк, бор, все давали. Зараз на наступний рядок перейду. Ось дивіться, який качан. Давайте також його відкриємо, подивимось. Ось основний, ось додатковий, другий. Все давали, підживлювали, не на поливі кукуруза, але трошки дощів було. Біколорна, Пантеон від Лібрасіц. Тож, в принципі, тут її всього достатньо. Ось дивіться, ось так вона зараз виглядає. Так що, кого цікавить крупний опт, пишіть, дзвоніть, будемо співпрацювати.